Який недавно з'явився, а саме авторозборка. Поговоримо, як він працює. Перед цим кілька слів про інші важливі штуки, на які варто звернути увагу, які з'явилися разом з цим релізом. Це перше. В налаштуванні інтерфейсу з'явилась можливість показувати на сторінці продажі не тільки доставку, а ще й автомобіль клієнта на вибір. Це отак воно виглядає. Для автосервісів або тих, хто працюють активно з автомобілями, але не роблять доставку, це може бути корисно. Другий момент, на який варто звернути увагу, це фіксована винагорода виконавцю. Це теж для сервісів. Тобто, якщо ви не виставляєте процент винагороди, а виставляєте фіксовану суму, то можна завести послугу, де вартість або сума, яка йде в зарплату майстру, фіксована, незалежно від того, по якій ціні ви цю послугу надаєте. Там, надаєте знижку або міняєте вартість, все одно майстер отримає свою, там, умовно, 200 гривень чи 500, і неважливо, скільки ви заробляєте при цьому. Тобто це в самих послугах налаштовується, а також в замовленні можна вибрати от не відсоток, а прямо суму, там, скажімо, 300 гривень. І в розрахунок піде ця фіксована сума. Ще на що важливо зверну увагу, це з'явилась можливість оплати по QR-коду. Тобто це така штучка друкується на чек, якщо він є, або можна повернути просто екран, клієнт зісканує. При скануванні відкривається його клієнт-банк на його телефоні, це Приват чи Моно, там, чи що в нього є. І там заведені вже всі суми по замовленню, призначення платежу, ваші реквізити, тобто людині варто лише нажати ОК і полетять гроші. Це не еквайринг, це безнал, тобто у вас нема комісії 2,5%, і цю операцію не треба фіскалізувати, бо це безготівкова операція. Тому, хто хоче таким користуватися, зручна штука, друкуйте або на чек, або виводьте просто на екран. Так само можна ось в друкованих нарядах тут цей чек зробити. Також додались два нових типи операцій, які, ну, це вже, мабуть, бухгалтер буде виконувати ваш.
але яких не було раніше. Значить, перше, це оприбуткування та списання балансів контрагентів. Тобто, якщо, наприклад, у постачальника виникла курсова різниця, тобто ви прийняли в нього товар в євро і розрахувались з ним в гривні, але вже по іншому курсу, в нього там виникає баланс, який не повинен бути, його можна списати або, ну, скажімо, нарахувати йому. Тобто, от якщо є оприбуткувати баланс, це значить зарахувати собі на прибуток його залишок на рахунку. Ну, відповідно з призначенням. Так само йде і списання заборгованості. Тобто, якщо є борг, ми його можемо списати. Внесення та повернення інвестицій – це ж також нова пара операцій. Власне, тут зрозуміло, коли ви приносите гроші в касу, бухгалтер проводить, що це от інвестиція, да, від власника. Або коли забираєте, що ще краще, проводиться окремими операціями. Раніше ми це робили, як правило, через контрагента, якого заводили спеціально як власник. Та зараз є окрема операція, це більш прозоро і краще видно в статистиці. Так, врештою, по авторозборці. Як це працює? Є окрема закладка в меню «Склад». Вона являє собою, власне, перелік автомобілів, з якими ми працюємо в процесі авторозборки. Починається це все з кнопки «Прийняти автомобіль». Заводиться по текдоку ця машина. Можна прописати він, дуже бажано написати рік, опис, це мається на увазі пошкодження, якщо там були якісь, на якому пробізі, на який пробіг був, коли машина зайшла до нас, коли і яка вартість, скільки коштує автомашина, скільки треба там віддати його власнику. Тобто, наприклад, щось типу такого. Да? І хто там у нас цю машину пригнав, кому гроші ці віддавати. Натискаємо «Прийняти», і в нас з'являється отакий автомобіль. Значить, фото дуже бажано додати до нього. Ну, ці дані всі редагуються, тобто це ви можете поправити. І далі процес розборки йде таким чином. Ми визначаємо, ну, робить, да, майстер демонтаж, визначає, які деталі ми беремо. Це вже ж досвід. Тут система вам не допоможе. Якщо ви не знаєте, що там знімати з машини, то, ну, це не до нас. Питання в тому, що ви робите демонтаж, як завжди. Єдине, що в чому ми вам допоможемо, це, ну, от, наприклад, от артикул фари на Шкоду. Ми пишемо, що це ми зняли.
Пишемо стан, ну, пошкодження, кількість, як правило, вона. Ціна в накладній мається на увазі собівартість, тобто те, що вартує ця фара, вам її там зняти, поставити на склад, тобто, ну, це умовні речі, там майстру скільки заплатити за це. І ціна продажу, це вже більш важливо, те, по якій ціні товар буде продаватись. Власне, все. Штрих-код, якщо є на фарі, можна зісканувати, можна не сканувати. Значить, що далі відбувається? Перше, тут зверніть увагу на цей значок, це показано, які питання проблемні є по цій позиції. Ну, от, наприклад, ми перше треба додати фото. Буде в додатку можливість прямо з телефона це робити, ну, зараз через файл. Бажано додати кілька фото, щоб ви прямо з цими фотографіями могли виходити на маркетплейси і торгувати. Не шукати їх кожного разу. Можна перейти в карту товари, додати кроси. Ну, в нашому випадку кроси є. Але це не лишнє, коли у вас є, ну, повинні бути аналоги, тут оригінальні номери і так далі. Ну, у нас тут їх достатньо. Так. Стікер. Дуже корисна штука, радимо користуватись. Це там є різні варіанти з цінами, без цін, щоб складський міг легко його знайти і не було плутанини. Тобто друкується наклеєчка, клеїться на саму фару, вона лягає на склад. Куди саме лягає, ви визначаєте отут. Куди його, на який склад покласти. Далі. Коли набита якась група запчастин, можна роздрукувати такий документ, як відомість, і розложити його по складам, або покласти в автомобіль там, чи десь, щоб було розуміння, що ви зняли з нього, що залишилось там. По самій цій накладній тут показані сума всього, скільки товарів з цієї машини продано, який залишок. Також ви можете приймати частинами товар, тобто от ми там одну деталь зняли, нажали «Прийняти». Все, ми його прийняли на склад.
Воно у нас вже його можна продавати. Далі можна додати ще одну позицію ще. Тобто, якщо ви знімаєте партіями речі, то так партіями можна з ними працювати. Якщо товари продаються, ви вже бачите, що там у вас є певна сума, бо тут, до речі, можна подивитись буде історію цього товару, коли вони заходили і з якої машини. Також можна зробити певний платіж за автомобіль власнику. Це буде відображено в обліку. От, по курсу ми видаємо гривню з каси, якщо там у нас гривнева каса. Тобто ось у нас пройшла операція по поповненню, ну, по розрахунку за автомобіль. Тобто ось у нас там вже щось погашено по ній. Значить, таким чином, у вас є список товарів, які ви зняли, вони обліковуються, продаються в магазині, як завжди, про це там є окреме відео. Там відображені фото саме цього товара, є фото саме цього автомобіля, щоб можна було знайти і швидко показати. І у вас є аналітика коротка, але, ну, зрозуміла, в принципі, який баланс по машині по кожній. Таких машин можна робити кілька. Це зрозуміло, що ви працюєте одночасно, поки машина не продалась повністю, поки ви її, ну, грубо говоря, не вибрали. Далі переміщаємо в архів і беремо наступну. В принципі, це все. Далі, якщо виникнуть питання, можете писати в коментар. На цьому все. Чекайте наступних повідомлень і відео. Дякую.